Доброго здоров'я, пані і панове, категорично я вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Дякую, що ви зі мною. Я щиро сподіваюся, що з вами все нормально. Ви якраз в контексті всіх повітряних тривог, тому що я і робив паузу у записі, але бачу, що сьогодні таки буде підтверджено старт більше сотні ракет по Україні в кілька хвиль, і тому не бачу якби можливості чекати, але знову ж таки будемо з вами в оперативному режимі в телеграм-каналі Василь Климчук спілкуватися, але те, що є от на цю секунду, звичайно, напрями відомі, і Житомирщина, і Сумщина, і Київщина обов'язково, і є збиття, і є уламки, і є пожежі. А знову ж таки, все, що буде далі розгортатися, ми будемо з вами працювати або тут в прикріплених коментарях, або, звичайно, в телеграм-каналі Василь Климчук. Дуже сподіваюся, що наші сили ППО, Збройні сили України дадуть необхідну відсіч цій навалі, і всі наші оператори ППО, і наші хлопці і дівчата, які є за пультами на стартових майданчиках, відпрацюють на 100%. Так само не сумніваюся, що готові до всього і українські енергетики. От з цим відчуттям ми з вами рухаємося далі. Нагадаю, що четвер, 29 грудня, це наша друга зустріч. А оскільки ми говоримо про героїзм саме хлопців і дівчат, знаєте, дуже цікаво, що з 18-го року в Україні вдалося суттєво знизити нерівність прав чоловік і жінок у війську. Це, до речі, радниця командувача сухопутних військ із гендерних питань. Там є така посада, Оксана Григор'єва. Завдяки змінам у законодавстві зараз військовослужбовиці можуть займати майже всі бойові посади, тоді як раніше, ну, снайперка за документами могла там значитися як кухарка. Зараз у нас багато жінок, які є артилеристами, керівниками гармат, снайперками, навіть інструктори глибоководного дайвінгу. Тобто багато таких професій, які ми завжди вважали суто чоловічими. Отак, відповідно до посади. Ну і що більше дуже важливо, показник кількості жінок військових в Україні значно зріс і є одним з найбільш, ну, поміж найбільшим з-поміж країн-членів навіть НАТО. Наразі становить 9%. От 9% жінок на загал в силах оборони в нас, ну, точніше, в Збройних силах України, тоді як, наприклад, в сусідній Польщі 7, а у данців 8, але безумовним лідером в Альянсі є Штати, там 17% жінок служать у Збройних силах. Так, друзі, для того, щоб унебезпечити наше небо, ми з вами говорили, це достатньо був такий поважний шок. Я бачив для моїх підписників, що Сполучені Штати Америки передали ще два насамси. Сподіваюся, що вони сьогодні активно працюють, але знову ж таки вже по закінченню цієї масової навали ми будемо з вами розуміти, як, скільки, який коефіцієнт корисної дії, не дай Боже, які втрати. Але Сполучені Штати Америки замовляють для нових 18 ракетних систем залпового вогню «Хаймерс», які вони планують передати Україні, ще й автоматизовані системи управління вогнем.
Вони дозволяють збирати воєдину інформацію від розвідки, піхоти, артилерії, авіації. Це дає загальне розуміння оперативної картини боїв і вогневої підтримки. Якраз знаходячись в різних місцях, вони можуть з різних точок бити по завданим цілям. Це просто, я ж кажу, 21 століття, все, кіборги, ще от наступний крок. При тому, що, як я в попередній частині вам говорив, що дуже напружилися Сполучені Штати Америки і вирішили, видно, матеріалізувати всі свої перестороги, направлені до Ірану в контексті виготовлення ними цих дронів, ну і ракет в тому числі. Адміністрація Байдена розробила масштабну програму, метою якої є перешкоджання розробці іранських дронів і їх передачі Кацапстану. І це ж відкрита вже інформація, це конкретне попередження, а я думаю, що за цим попередженням вже стоїть і робота. За інформацією New York Times, Білий дім активізував свою роботу щодо іранських дронів після того, як виявилося, що в безпілотниках знайшли технології країн Заходу, в тому числі і американські. І от видання зазначає, що американці вже надають українським військовим інформацію про локації, де кацапи готують іранські дрони камікадзе до запуску. Також компанії США передали Україні пристрої, які можуть виявляти ворожі безпілотники на далеких відстанях. Такі засоби для боротьби з дронами були включені от і до пакетів американської військової допомоги, яка прийшла вже в Україну. При цьому виданні додають, що тему іранських дронів американські чиновники обговорювали і дуже щільно з Ізраїлем. Держава, яка має досвід підриву, да, Моссад там активно спрацював саме іранської ядерної програми. Зокрема, радник президента США з нацбезпеки Салліван минулого тижня обговорив з ізраїльтянами співпрацю між кацапами і Іраном. Інформацію про те, що США намагаються порушити виробництво дронів камікадзе в Ірані за допомогою санкцій поки що переговорів, підтвердив прес-секретар Ради нацбезпеки США Едріан Уотсон. І за даними New York Times, Білий дім доручив вжити жорстких заходів щодо компаній американських, чиї технології були виявлені в іранських дронах. Ну і держава планує надалі запроваджувати проти таких типу кооператорів потужні санкції. Можливо, це буде і перший, і є перший крок зупинки в подальшому розвитку, тому що цей набір запчастин там всередині цих дронів, да, великою частиною, особливо в мозку, да, made in United States. Якраз от залишаючись в цьому регіоні країни світу, Ізраїль підвищив готовність до нападу на Іран. Це пише Bloomberg, при тому, що Ізраїль все більше стурбований тим, що зростаюча залежність Кацапстану від військового потенціалу Ірану в Україні може спонукати Тегеран взамін звернутися по допомогу до Кацапстану, аби ті взяли участь в реалізації ядерної програми, проти якої, ну, активно вже скільки років не те, щоби навіть виступає, а діє якраз Ізраїль, і що ядерна програма переслідує мирні цілі, він відкидає ізраїльтяни ці твердження і заявляють, що зроблять будь-які кроки, необхідні для запобігання отриманням Іраном бомби. Ну і в тому числі от це співробітництво з кацапами, бо то з'являється інформація, що кацапи пообіцяли там ядерну якусь технологію, то потім це все заперечення приходить, але видно, ізраїльтяни дуже серйозно ставляться до моментів якраз nuclear weapon, все. І починають працювати. Ну і з того моменту, як сказав президент, два одиночества терористичних знайшли один одного. Ви ж чули, що Україна офіційно почала ходу, пов'язану із виключенням кацапів із Радбезу ООН, зокрема і з ООН взагалі. Звичайно, що багато хто ставиться до такої ініціативи, ну, достатньо скептично, говорячи, що, ну, немає ніякого там варіанту це зробити. Ми б'ємо на те, що кацапи – це не Росія сьогодні, це не Радянський Союз, який був в цій організації, на яких правах там Росія знаходиться, ніхто не знає. Ну, знову ж таки, світ буде розділений, я не сумніваюся, але знаєте, як то кажуть, що підсилить дорогу той, хто неї йде. Якщо неї не йти, то, звичайно, якщо під лежачий камінь, ви знаєте, вода не тече. Тому треба працювати. А те, що кацапам не місце в організації, всі можливі документи, статут якої кацапи не просто порушили, вони його розірвали і спалили, і ще й розвіяли попіл. Так от, в МЗС Польщі назвали закономірним клопотання України щодо виключення Кацапстану з ООН. Вже впродовж кількох десятиліть точаться розмови про потребу реформувати Організацію Об'єднаних Націй, а також про роль Радбезу і право вето її членів. От поляки так говорять, цитата: «Варто згадати, як Кацапстан із порушенням міжнародного права зайняв це постійне місце в Радбезі ООН після розпаду Радянського Союзу. І варто розпочати на цьому форумі дебати про те, що Кацапстан порушує міжнародне право і є агресором, що вчиняє воєнні злочини». Отак в інтерв'ю польському радіо сказав речник МЗС Польщі Лукаш Ясіна. І це вже буде певний успіх, тим більш, що є місця у світі, де кацапська пропаганда працює дуже добре, і дехто навіть не вірить, що Кацапстан є агресором. А тих, хто в цьому не впевнений, треба переконати. І така дискусія може допомогти. Якраз дискусія, яку розпочинає українська дипломатія всередині Організації Об'єднаних Націй. Ну і стосовно мирних перемовин, ми ще зараз до цих перейдемо. Мирних перемовин, саміт миру, який ми пропонуємо якраз на майданчику ООН зробити в лютому. Але там теж дуже великі питання. А допоки от в Естонії висловилися, що пропозиція України Прибрати Кацапстан із Ради безпеки ООН не знаходить підтримки. Так сказала естонське МЗС. За словами заступника міністра, розгляд питання про те, щоб вигнати кацапів з організації і Радбезу, зокрема, було б можливе в разі, якби дуже велика кількість держав думала так само, як і Україна, що Кацапстан після розпаду СРСР отримала цей статус якимось чином поза процедурою, незаконно, і це, типу, треба переглянути. Він, ну, констатував, цей заступник міністра, що міжнародна підтримка України з цього питання, на жаль, не потужна. І тому от якраз вигнання кацапів не виглядає дуже реалістичною річчю. Ну, це дійсно, це той базис. Як я кажу, скептичність першого погляду, вона присутня, але треба пхати. Звичайно, і пхаємо далі ми в цьому розумінні для того, щоб ця ситуація помінялася. Естонці не проти, я знаю, що естонці за, вони просто намагався змалювати якраз об'єктивність цієї картинки. Ну і, до речі, от ця мирна конференція, яку запропонував ще в стінах, до речі, Конгресу США президент Зеленський, і потім на перемовинах з партійною більшістю більше якби знаходить згоду на участь в різних країнах. Берлін, ну вони за любий кіпіш, окрім леопардів, от за будь-які, тільки щоби танки не давати. Але Берлін підтримав пропозицію України провести мирну конференцію навіть в Німеччині. В принципі, будь-яка пропозиція щодо припинення кацапської агресії є хорошою і правильною. Це в МЗС Німеччини казали, при тому, що їх очільниця каже: дайте зброю. Ну, а поки що от так. Втім, якраз МЗС підкреслює, що зібрати таку конференцію найближчим часом навряд чи вийде, оскільки Кацапстан не виявляє жодних ознак відмови від своїх початкових військових цілей. Я вже наводив вам в першій частині якраз приклади, да, що говорив Путлер відносно цього, що говорив Пісочний рот, що всі можливі мирні перемовини, якщо вони будуть проходити без урахування наявної ситуації на карті, з урахуванням того, що це загарбані території, вони вже кацапські території, а Крим – це кацапський Крим, то ми не будемо в тому брати участь. Ми будемо далі вирішувати всі історії на полі битви. Так вже ж якби їх і дипломатія висловлюється. Ну і на додання до цього, от лавровий кінь Путлера прискакав і дав такі знання, що Кацапстан ні з ким не буде розмовляти на основі формули миру, що запропонував Зеленський. За словами цього типу дипломата, очевидно, що Київ сам до діалогу не готовий. Ну і назвав ілюзією ідею Зеленського добитися за допомогою Заходу виведення кацапських військ з Донбасу і Криму, і те, щоб ще й кацапи заплатили репарації. Ну, да, це, по суті, така в них методичка, бо ця заява 100% дублює Те, що, як я вже повідомив, сказав Путлер і, власне, пісочний його рот. Ну, а ми, якраз послухавши всі ці реляції вустами секретаря Ради нацбезпеки і оборони пана Данілова, говоримо наступним чином. Не існує реалій, за яких Кацапстан отримає нові території в своєму складі. На країну-агресора чекає лише ганьба і поразка. Немає жодних реалій, в яких існують нові території в складі Кацапстану. Кремлеспікерам час вийти із стану інформаційного марення. Реалії Кацапстану – це ганьба, поразка і розвал. Без урахування цих реалій ніякого мирного плану не відбудеться дійсно. Спілкування з іблісами, ну це ангел, який був Аллахом свого часу там скинутий з неба. Спілкування з іблісами, ну я так думаю, що це відсилання до Ірану десь так от, призводить до прикрого випадання з реалії, <laughs> зазначає Данілов. Ну і якраз будемо чути, чи буде якраз реакція від кацапів, бо вони, не враховуючи сьогоднішні реалії з кацапською територією, ми з входженням до Кацапстану нових регіонів ми розмовляти не будемо. Ну, принаймні, от, да, і ще й згадав їх друзів і іблісів. Але, друзі, так чи інакше, якраз військова ситуація – це поки єдине, що залишається і для інформаційного поля в Путлері, тому що на економічному фронті ми це будемо з вами практично щодня говорити, все гіршою і гіршою є ситуація. Ну, це не те, щоб підтримати якраз, можливо, трошки неоптимістичні якісь реляції сьогоднішнього дня, ну і ще й в контексті великої ракетної навали. Але факт залишається фактом, і це вже бачать у світі, тому що саме ці галузі, вони єдині, бо, як ми говорили, три напрями експорту з Кацапстану існують: газ, нафта і смерть. От сьогодні ми отримуємо з вами смерть від них. Да, вони несуть, але дуже віримо і сподіваємося, що ППО відпрацює з якомога вищим коефіцієнтом корисної дії. А щодо газу і нафти, це то, що по суті несуть гроші. Є великий швах. Я вже вчора говорив про швах в банківській системі, там на рівні Набіуліної, на рівні забезпечення видатками бюджетної галузі, а вона формується за рахунок, от як я кажу, нафти і газу. Так от Bloomberg, обсяг експорту кацапського газу до країн далеко, як вони називають, зарубіжжя, досяг мінімальних значень за останні більше ніж 20 років. Вже сьогодні. І це ще тільки 10 місяців війни, а санкції працюють далі. Так от, агентство наводить дані, які озвучував раніше голова «Газпрому» Міллер на передноворічній селекторній нараді холдингу. За його словами, «Газпром» за підсумками 2022 року поставить там, ну, 109 мільярдів кубів газу. Так от, справа не в цій цифрі, щоб ви просто не тримали в голові. Згідно з оцінками Bloomberg, експорт кацапського газу на ключові закордонні ринки знизився на 46%, а порівняно з показниками за 2021 рік, тобто половина від максимальних обсягів, і досяг мінімальних значень з початку століття.
Оце от показник дуже серйозний. Причому, що і обсяги видобутку газу, за словами Міллера, впадуть на 20% в річному обчисленні. А що таке перестати видобувати газ? Це так, як і перестати з свердловини видобувати нафту, її треба закупорювати. А це, ну, по-перше, гроші, а по-друге, розкупорювати, я, чесно кажучи, не знаю, є такі технології, щоб розкупорювати, будемо бачити. Так от і нафта, а нафта найбільш дорога стаття, ну, прибутків кацапів. Експорт кацапської нафти морським шляхом в грудні знизився на 22%, теж на п'яту частину, порівняно із середніми даними за 11 попередніх місяців. Тобто 11 попередніх місяців, ну, вони намагалися купувати дуже серйозно, ви знаєте, Китай, Індія, ну, з Індією там є питання, тому що Індія бере тільки танкери, які є підстрахувальними речами Британії, а це означає, що вони все одно нижче, ніж стеля нафтова купують, незважаючи на всі там гучні заяви Путлера, це з одного боку. А з іншого боку, Китай зараз, ми бачимо, там страшна ситуація з ковідом. Ну, звичайно, вони переживуть її, отримують колективний імунітет, але зараз якраз і ціна на нафту за рахунок цього є в такому напрямі від'ємному. І от падіння продажів це тільки от зараз якраз 22%. А що буде ще в наступному році? При тому, що санкції ж продовжуються, і великі, маленькі країни. От якраз Литва повідомила, що в рамках виконання санкцій Євросоюзу, запроваджених в зв'язку з повномасштабним вторгненням в Україну, Литва заморозила кацапських і білоруських активів, ну, скільки вони могли, майже на 85 мільйонів євро. Причому, що були заблоковані 78 мільйонів євро 9 юридичних осіб з Кацапстану, що потрапили під санкції, а також майже 9,5 мільйонів євро, які належать 6 юридичним і одній фізичній особі з Білорусі. А оце достатньо серйозно. Білоруси, які за час в Литві тримали свої гроші, ну, бізнесмени в тому числі, тепер будуть дякувати картопляному лосю за таку фантастичну можливість не зустрічатися більше із своїми грошима від слова ніколи. При тому, що ще і гуманітарна складова і присутність кацапів, як ми вже вище з вами говорили, в інформаційному плані, ну, видно, щось домовилися. Бо Латвія таки збереже робочі візи для журналістів цього кацапського телеканалу «Дощ». Пам'ятається, це той Дощ, який там розказав, там їх ведучий Карастельов такий, в прямому ефірі, коли він звернувся до глядачів з проханням надсилати повідомлення про можливі порушення під час проведення мобілізації кацапів на війну, і ще якась там допомога, і це наша армія. І от за це його спочатку звільнили, а потім от якби почали 6 грудня відкликати ліцензію. Ну і цей процес якраз і мав місце. Ну і в результаті Латвійське управління у справах громадянства і міграції Провело перевірку і дійшло висновку, що співробітники каналу продовжують законну діяльність. У відомстві немає підстав для анулювання віз. І з цим, ну, тепер вони будуть, звичайно, розуміти, а як далі з цим поратися, що можна говорити, що не можна говорити. Бачите, блимає світло у нас в той момент, коли я записую це відео, очевидно, якраз працює дуже активно ППО в столиці, я чую звуки. А в Варшаві, друзі, відмовилися, от коли ми знаємо і ми живемо під цією навалою, відмовилися від новорічних заходів і феєрверків на знак підтримки України. А мерія міста закликала жителів столиці Польщі проявляти солідарність до українців і провести новорічну ніч стримано. Зокрема, не використовувати піротехніку, яка могла би викликати в українців, особливо в дітей, оці асоціативні звуки, асоціацію з війною. В Україні за нашим східним кордоном точиться жорстока кривава війна, в якій щодня гинуть мирні люди, тому зараз не той стан, який би надихав організувати такі особливі радісні події. Отак заявила речниця мерії Моніка Беут. І я теж звертаюся до українців, так чи інакше ми вистоїмо, ми будемо пхати далі, і буде 31 число. Якщо ми нормальні, будь ласка, оці от піротехнічні засоби, салюти, це був би просто зневага до всіх, до знервованих. Я знаю, що в нас і з цією бідою, ну і світ відзеркалює, скільки відсотків українців зараз знаходяться на межі нервового зриву. Нічого, вистоїмо, перетремо цю ситуацію і ці звуки. Ті, хто не витримав, і, звичайно, в силу різних обставин, поїхали з України і продовжують їхати. От з Канади прийшла інформація, я завжди жалкую, що вона є, тому що ми, ну, реально будемо втрачати людей, але усі українці, які приїхали до Канади за тимчасовою міграційною програмою, запровадженою в зв'язку із війною, зможуть за бажанням отримати постійний статус в цій країні. Це заявив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Багато українців, які приїхали до Канади, з нетерпінням очікують на можливість повернутися додому, це його цитата, і долучитися до відбудови, але є і багато охочих залишитися. Їм будуть раді, тож вони будуть мати змогу одночасно бути славними канадцями і гордими українцями. Ну, по суті, з біженців вони можуть отримати посвідку на проживання, а можливо навіть і одразу подати документи на громадянство. Ну, принаймні, якось так мені і виглядає. Показово, що якраз Трюдо, це інтерв'ю було записано в приміщенні пекарні в Торонто, якою володіють якраз нащадки саме українських мігрантів. Так що, друзі, так, але все одно нам треба вичищатися, і ми це робимо. Знаєте, сьогодні вночі дуже показово, що от, знаєте, <clears throat> ця ракетна, <clears throat> я перепрошую, ця ракетна навала, і як віддяка, да, чи подяка кацапів за те, що ми прибираємо все кацапське з нашої території, щоб воно нам не муляло очі, і щоб не кацапи не говорили, а це наша земля, наша исконно русская земля, наша русскоязична, ми їх будемо спасати. Сьогодні вночі пам'ятник Катерині II таки в Одесі Демонтували, і після цього ну, вирішили, що на якийсь час відправлять до художнього музею. Не знаю, що він там буде робити, і чи надовго, можливо, одразу на звалище. Але, ну, коли теж там розмови, Катерина II, пам'ятник, просто щоб ви пам'ятали, і Мамаю передайте там в Полтаву. 14 серпня 1775 року і Катерина II підписала маніфест про знищення Запорізької Січі і про зарахування до Новоросійської губернії. Колишні казацькі старшини зрівнювалися в правах із дворянством, інші пропонували вступити до лав гусарів і драгунів, були конфісковані архіви, скарбниця, а також всі військові прапори. А імператриця і самодержиця всеросійська Катерина, ну все, в такому розумінні, да, тепер знаєте, що відбувалося, назавжди залишила українське місто Одесу. Ну, кампанії ще вночі там становив придворний полководець, граф Олександр Васильович Суворов. Їхній візит, як в принципі зараз виглядає, був недоречний, але тривалий і обрамлений великою кількістю вати. Ну так вони були обкладені, в прямому <laughs> розумінні цього слова. Ну от іноді вата від напруження, обурення і почесності своєї місії не витримувала температурних перепадів. Але це вже все у минулому, хоча рішення двох вінценосних кацапських осіб забратися додому запізнилося років на 30, але, знаєте, краще пізніше, аніж ніколи. Друзі, я щиро дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Так, можливо, трошки в скороченому сьогодні варіанті, тому що я розумію, що є і небезпека, і, можливо, десь стрибки з напругою, і з інтернетом, просто щоб не забирати час, але основний масив знань я вам дав. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки для того, щоб крутилося все це швидше. Підсумки ми переведемо з вами вже в третьому нашому випуску сьогодні, в четвер, 29 грудня. Я сподіваюся, що всі будуть живі і здорові, як то кажуть родичі гарбузові. Переможемо обов'язково, друзі. Якщо є можливість все ж зробити гіперпосилання на це відео в своїх соціальних мережах, респект і уважуха. Спасибі патреонам, спасибі спонсорам каналу за підставлене плече, за те, що ви надихаєте, стимулюєте і дійсно, ну, даєте можливість працювати в такому обсязі. Спасибі вам велике. А ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо в протиповітряну оборону, ми віримо в українських енергетиків. Все буде добре, ми переможемо однозначно. Тільки, будь ласка, не перемикайтеся, бо далі буде. Спасибі за ваш час, спасибі, що подивилися. Хай щастить. До побачення. Слава Україні!